Команда Прикарпатського торгового дому вперше в історії оформила золотий дубль обласного мініфутболу. В останньому турі вищої ліги торгівельники розгромили «Реверу» з рахунком 7-3 і повернули собі чемпіонський титул. Тепер золоті медалі чемпіонату області гравці ПТД зможуть покласти у завойований нещодавно Кубок Івано-Франківщини. До цього зробити подібне не вдавалося ще жодній команді області. Чемпіонство і кубковий трофей для найтитулованішої серед усіх аматорських мініфутбольних команд Прикарпаття стали третіми в історії Прикарпатського торгового дому. Срібним призером стали Микуличинські зорі Карпат, які у підсумковій турнірній таблиці випередили Баварію РП лише за різницею забитих пропущених м'ячів. Кращим бомбардиром чемпіонату знову став досвідчений баварець Михайло Ткачук, на рахунку якого 23 забитих м'ячі. Не витримали випробування вищою лігою «Ревера» та Старолисецька Бистриця, які дебютували у ній цього року. У наступному сезоні їхнє місце мали би зайняти першолігові «Візавторма» і ДПА, срібний та бронзовий призер, оскільки переможець «Конструктив ЗПС-2» як фармклуб не може згідно регламенту підвищитись у класі. Урочисте закриття сезону з вшануванням переможців та лауреатів 8-го чемпіонату області відбудеться цієї неділі 25 березня об 11 годині в актовому залі коледжу фізвиховання.